Оксамитовий вересень тішить, він дарує своє нам тепло, і ще листя не скинули ви, і трояндове квітне стебло. Позолотою фарби лягають, білі хмари у небі пливуть, сонця промені ніжно торкають, журавлів проводжаючи в путь. А в дворі у червонім намисті посміхнулась калина мені, і листочки вишнево-барвисті, наче вишиті на полотні. Осінь, вересень, бабине літо, а за ними прийдуть холоди. Сльози дощик свої буде лити, залишаючи мокрі сліди. Справді, дітки, ми вже попрощались з теплим літом. Тепер до нас у гості завітала осінь, дивовижна пора. Ще цвіте багато рослин. У вологій лісовій підстилці можна знайти різноманітні гриби, сироїжки, боровики, маслюки, лисички. На квітучих у цей час рослинах можна помилуватися метеликами. Осінь чарівниця, має багато справ. Вона дарує щедрі врожаї, овочів, фруктів, грибів. Тому осінь називають багатою, щедрою. А ще осінь потихеньку фарбує листячко на деревах, робить його то червоними, то руденькими, а найчастіше жовтими, золотистими. Змінюється восени й погода. Осіння пора робить дні все холоднішими, а перелітніх пташок кличе до мандрівки в далекий вирій. Небо ще ясне, блакитне, на ньому майже немає хмаринок. Вітер не гарячий, але ще й теплий, а ранки вже прохолодніші. Сонце світить, але не дуже гріє. Ось така чудова рання осінь.